Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео спробуємо розібратися, яким чином все ж таки вручається бойова повістка. Да? Не повістка, яка там на уточнення облікових даних, не повістка щодо проходження В Л К та визначення придатності для подальшої мобілізації, а саме повістка, яка в нас називається повістка щодо призову на військову службу під час мобілізації та відправлення до місць проходження військової служби. Це така є окрема повістка, вона бойова. І от розберемось зараз, яким чином вона повинна вручатись. Чи може вона надсилатись поштою, чи не може вона надсилатись поштою, а повинна вручатись особисто під підпис. Бо ми знаємо, да, що в нас повістки можуть надсилатися Укрпоштою рекомендованим листом. Раніше я знімав про це відео, залишу посилання, подивіться. І от питання постало, чи може все ж таки бойова повістка надіслатись поштою, чи вона повинна тільки вручатися особисто під підпис. Тому залишайтесь, послухайте це відео, кому цікаво. Якщо будете вважати його корисним, поділіться, це допомагає розвивати канал. Є ще в мене Telegram-канал, підписуйтесь на нього, там більш швидко виходять тезисно, по суті, всі ці новини. Огляди діючого законодавства, воно наразі змінюється дуже швидко, за цим стежу, повідомляю в своєму Telegram-каналі. Ну, ділюсь судовою практикою і практичними кейсами. В описі під цим відео є посилання на Telegram-канал. Перейдіть і підпишіться, і будете в курсі всіх цих подій. І так, є в нас е, постанова п'ятсот шістдесят Кабміна, всім вже відома, неодноразово на неї робив огляди. І от в цій постанові визначено порядок вручення повісток. І є там сорок перший пункт цієї постанови, де зазначено, яким чином, що є належним підтвердженням оповіщення, да, там, коли повістка у нас вручається, коли направляється поштою. Але є в нас і вісімдесят восьмий пункт цієї ж постанови, і що в ньому зазначено? Давайте процитую. На основі результатів проведення медичного огляду та професійно-психологічного відбору резервістам та військовозобов'язаним, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації на особливий період У Т Ц К та С П, під особистий підпис вручається повістка щодо призову на військову службу під час мобілізації та відправлення до місць проходження військової служби. Ну, начебто все конкретно. Да, в нас є чітко визначено, що повістка щодо призову на військову службу під час мобілізації та відправлення до місць проходження служби вручається під особистий підпис і вручається саме в приміщенні Т Ц К. Це в нас пункт вісімдесят восьмий. Всі ви його побачите, почитаєте, там побачите, як і я. Але ж є в нас ще е, можливість відправлення повісток поштою, да? Там, ну, там цілий блок цьому присвячений в постанові п'ятсот шістдесят. І зазначено, що пунктом сорок першим зазначається, що належним підтвердженням оповіщення резервіста або військовозобов'язаного про виклик до Р Т Ц К та С П, і тут, до речі, не зазначено про виклик куди, ну точніше, не зазначено про виклик для чого. І що є, да, належним підтвердженням у разі вручення повістки особистий підпис про отримання повістки, ну і там відеозапис вручення повістки або ознайомлення з її змістом, а також відеозапис відмови резервіста там або військовозобов'язаного у спілкуванні з особою уповноваженою вручати.
І у другий пункт, у разі надсилання повістки засобом поштового зв'язку, там день отримання, день проставлення там у поштове повідомлення, що вас немає, там, ну, все це ви вже знаєте. Да? Питання не в тому. Питання в тому, що цей пункт, в принципі, сорок перший, він не виділяє конкретно якісь повістки. Да? Він не каже, що от бойова повістка там не може бути направлена, і тому підтвердження її вручення тут не сидить в цьому пункті. Ну, так скажемо, в лапках не сидить. Да? А от інша повістка може. Чому в мене виникло питання? Да? Тому що в нас от пунктом двадцять восьмим цього ж порядку зазначено, що виклик громадян до ер те це ка та ес пе здійснюється шляхом вручення або надсилання, там в дужках є, повістки. І додаток номер один у нас визначено. Все. Тобто в нас е, Кабмін чітко сказав, є повістка, яка може бути вручена або надіслана. Повістка встановлена, форма повістки, зразок встановлений додатком один. Якщо ми відкриваємо цей зразок, ми також там не бачимо розподілення повістки на бойову і небойову. Його там немає. Тобто я відкрив зразок повістки, я дивлюсь, зразок повістки, яка оформлена на бланку, там є, і зразок повістки, яка сформована за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, та що з ку ар кодом. Все, всього два види повісток. Немає бойова, не бойова. Тобто все одно залишається питання шляхом вручення або надсилання. І тому в мене виникло таке питання, да, з цієї правової невизначеності. Ну, як для мене це трошки є правова невизначеність. Ну, начебто все зрозуміло. Да? Є там загальний порядок вручення повісток, є ця особлива частина, яка сидить в нас в вісімдесят восьмому пункті, де конкретизовано, що саме бойова повістка вручається начебто під підпис і в приміщенні Т Ц К, але ж залишається ще загальна частина, яка начебто і не суперечить, тому що може таку повістку Т Ц К. Я вирішив звернутися до Міноборони з цим запитом. Запит залишу тут, подивитись його текст. І поставив я такі питання в запиті, коли повістка, і от, ну, я її виділяю, да, коли повістка щодо призову на військову службу під час мобілізації та відправлення до місць проходження військової служби вважається врученою резервістам, які підлягають призову. Тобто, коли вона вважається врученою. Ну і тут Міноборони повинна мені що відповісти, що відповідно до пункту вісімдесят вісім вона вважається врученою під підпис. Я очікую таку відповідь. Ну і, звісно, я з вами поділюсь цією відповіді. Спочатку опублікую її на Telegram-каналі, ви там її побачите, а потім зніму розширене відео змістовне вже тут на YouTube-каналі. Друге питання. Що саме є належним підтвердженням оповіщення або вручення такої повістки, ну саме бойової, да? Також я очікую, що Міноборони мені відповість, що відповідно до пункту вісімдесят вісім підтвердження вручення – це в нас підпис особистий або там акт відмови від підпису, да, там, який вони складають.
І от далі вже таке питання, от щоб вирішити вже цю правову невизначеність, я зазначаю, що чи може ця повістка, от бойова, да, бути надіслана там відповідно до умов порядку, визначеному постановою Кабміну п'ятсот шістдесят, поштою. І що в такому разі і в такому випадку буде підтвердженням належного оповіщення резервіста та військовозобов'язаного. Тобто конкретно ставлю питання, чи можуть вони її надіслати поштою чи ні. Хочу почути від Міноборони і знову ж таки побачити, на що вони будуть посилатись, тобто яким чином вони це будуть обґрунтовувати. І ще одне таке питання, додаткове, маленьке, але також змістовне і цікаве. Я заз-, я спитаю, що є належним підтвердженням оповіщення саме призовників. Тому що, я не знаю, звернули ви увагу чи ні, в сорок першому пункті там не зазначено про призовників, там зазначено про резервістів і військовозобов'язаних. Там прописано належне оповіщення тільки цих двох категорій. А от про призовників нічого не сказано, а ви ж розумієте, що і призовників також викликають повістками. Тому хочеться почути, а що ж тоді про призовників і на що тут пошлеться у нас, буде посилатись Міноборони, да, коли буде надавати мені відповідь. Дуже цікаво, це щодо призовників, кому цікаво, також подивитись, да, цю відповідь, коли я її отримаю. Поки що по, тій, ну, по цьому питанню все в мене. Я поки що залишаюсь з цією позицією, що відповідно до пункту вісімдесят вісім цього ж положення, що затверджено Кабміном п'ятсот шістдесят, вважається бойова повістка вручена лише під підпис і в приміщенні Т Ц К. Поки що я залишаюсь при цій позиції, але хочу дочекатись відповіді від Міноборони, щоб вже розуміти, яким чином вони це бачать, ну, щоб будувати якусь там лінію захисту, якщо доведеться по клієнту, да? Або ще там, ну, просто використовувати і розуміти діюче законодавство, да? Бо ви ж розумієте, що воно пишеться, потім воно змінюється, потім доповнюється, потім виправляється, як на прикладі цієї постанови Кабміна п'ятсот шістдесят, в яку вже внесено там порядку десяти змін, напевно. Все, якщо вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, звісно, підпишіться на канал, щоб не пропустити новини по відповіді від Міноборони. Залишайтесь моїм підписником, переходьте за посиланнями на наступні відео, вони також корисні, тут з'являються. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.